Шановні наші, сьогодні четвер. Працюємо, коптимо полядвицю, бочок, реберця. Все як завжди. Тут наші тушоночки. Трошки робимо ремонти. Володя коптить, підкидає. Як завжди, весь в роботі. Що ти, брате?
Коптим, коптим.
Що там ти коптиш?
Бочок, бочок.
Бочок отак коптиться наш класненький, класнючий бочок. Дивіться, які
Грибові дрова.
Грибові дрова горять. Чотири вогня в даній коптілці. Золотистий. Супер. Гарно. Розказуй, Володя, що ти ще сьогодні будеш робити?
А будем. Секундочка, бо в мене вже.
Що то таке висить?
<laughs> Це у нас такі кролі бомбезні. В різних маринадах.
Кролики, так?
Будем коптити. Маринад з червоного вина.
Який? Ти собі позначив?
Та, чекай, чекай, де червона ниточка? Тут маринад з червоного вина, тут маринадик з білого вина, кріль, темне пиво і маринад сухий, там теж з якимись приколами. То ми сьогодні будемо.
Гарно. То наші замовили.
Замовлення отримали, мусимо виконати. І відразу попробуємо, що до чого. А тут 100-гривневий паштет. <laughs> Дуже класний. Дуже класний. Замовляємо, купляємо.
Гарно, симпатично так дивиться.
Пів літра 100 гривень. Так, паштетик бомба.
100 гривень. Ну, кролики, подивимося, кролики.
Кролики, подивимося, як спечуться, подивимося, що то буде з того діла.
Коптілки всі працюють. Одна, друга, третя, четверта. Тут у нас ще ковбаска є. Готується до свого приготування. Так що замовляємо. Замовляємо, замовляємо, ще раз замовляємо.
Будемо.
Ух, які вогні! А тут у нас, що в нас полядвиця? Полядвиця коптиться, вогники горять. Сильно, сильно, сильно. Тут ще я вам хочу показати, ще в нас готується Дрогобич. Наш Дрогобич. Ціла коптілочка. Вогники горять. Замовляйте.